Якщо ви маєте біля себе Євангелію, то я хочу разом з вами прочитати лист святого апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш включно. Вчинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджував був, що хто чинить таке, не наслідять вони Царства Божого. Головною темою сьогоднішньої моєї проповіді буде заздрість. Я був дуже здивований, що цей великий гріх заздрості панує навіть і в родинах. Брат заздрить брату, сестра сестрі, сусід сусідові. А Слово Боже нам дуже ясно говорить, що заздрість є смертельним гріхом. Людина, яка має заздрість у своєму серці, Царства Божого не наслідує. Гріх заздрості Бог ставить нарівні з такими гріхами, як перелюб, гнів, сварки, п'янство, вбивство, аборти, гомосексуалізм, злодійство, ідолопоклонство, лесбіянство, наркоманія, ненависть, обман, порнографія, проституція, проклинання, хабарство, ворожбитство, екстрасенсорика та багато інших гріхів. Що ж означає слово заздрість? У словнику української мови воно пояснює так: почуття, роздратування, викликане якоюсь перевагою, добробутом іншого. Друге пояснення – пристрасне бажання мати або досягти того, що є в іншого. Англійський словник Вебстера подає нам інше пояснення цього слова – це почуття незадоволення успіхом другого, велике бажання мати більше, чим хтось має. Гріх заздрості і недовір'я може псувати людям репутацію, розділяти церкви, приводити навіть до вбивства. Заздрість може зменшити коло наших друзів, зруйнувати будь-яку справу і припинити духовний розвиток. У книзі Йова в п'ятому розділі в другому вірші написано: «Бо гнів побиває безглуздого, заздрощі смерть задають нерозумному». Ці слова підтверджує навіть сучасна медицина. В грецькій літературі існує переказ про чоловіка, який втратив своє життя через заздрощі. Так його співгромадяни поставили статую одному з чемпіонів з народних ігрищ. І цей чоловік якраз і був суперником ушанованого спортсмена. Його взяла така заздрість, що він заприсягнув звалити ту статую. Кожної ночі він довбав основу постамента, що той послабшав, і статуя впала. І нарешті добився успіху. Вона рухнула, звалившись на нього. Бідолаха став жертвою своїх заздрощів.
У Біблії записані поради для людини. Вони перевищують всіх мудреців цього віку. Вона радить, щоб ми не заздрили багатим і тим, хто має успіхи у житті. У книзі Псалмів, в сорок дев'ятому розділі, в сімнадцятому вірші записано: «Не лякайся, коли чоловік багатіє, коли зростає слава дому його». Заздрощі до багатших не принесуть нікому жодної користі, навіть на один долар чи на одну гривню, але завдають шкоди нашій душі. Заздрісній особі завжди здається, що удачі інших людей є нещастям для неї, а одержані від Бога для них благословення роблять її нещасливою. Я ніколи не бачив, щоб від заздрощів до інших хтось мав користь для себе, але мені доводилося бачити сотні людей, котрим заздрість не допомогла, а отруїла їхнє життя. Розумна людина не може мати у своєму серці місце для заздрості. У книзі приповістей, в чотирнадцятому розділі, в тридцятому вірші Слово Боже говорить: «Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки». Заздрість – це не захисна зброя, а наступальна і вживається для духовного нападу, щоб ранити і завдавати біль. Наведемо приклад із однієї байки. «Скажи мені, – звернулася верба до тернового куща, – чому маєш таку велику заздрість до одягу тих, що проходять повз тебе? Яка тобі користь з їхнього одягу?» «Воно не дає мені абсолютно ніякої користі, – відповів терновий кущ. Я не маю бажання носити їхнього вбрання, я тільки прагну їх дерти». Як подібна до того тернового куща заздрісна людина, що старається погубити інших і не одержує від того жодної користі для себе. Заздрість – це один з найогидніших гріхів у людині. Гріх, котрий абсолютно нічим не викликаний. Це зло дуже засуджували мудреці всіх віків і, звичайно, засуджене воно й Богом. Премудрий Соломон говорив так: «Та хто перед заздрістю стоїть?» У листі до Галату, п'ятому розділі, двадцять шостому вірші Слово Боже нам говорить: «Не будьте чванливі, не дражнімо один одного, не заздримо один одному». Апостол Яків указував, де заздрість та сварка, там безлад та всяке лихе діло. Видатний англійський вчений і громадський діяч Франсіс Бейкон, який жив у шістнадцятому столітті, говорив: хто зайнятий своїми справами, тому буде мало діла до заздрощів. Зазіхання на чуже – це пристрасне захоплення гультаїв. Заздрість не сидить вдома, вона блукає вулицями. Латинський поет Горацій, котрий помер за вісім років до початку нашої ери, написав в одному вірші: а мешканці Сицилії не змогли винайти ніяких гірших тортур, як заздрощі. Він висловився, що завидющий худне від процвітання та успіхів другого. Каїн заздрив Авелю, тому що його брат знайшов ласку у Бога. Пізніше він навіть убив свого брата Авеля.
Заздрість не має підстав чи обставин для виправдання до нападу. Частіше всього не існує жодної причини, яка б викликала заздрощі. Вони так легко з'являються у недорожньому серці людини, як росте бур'ян у квітниках. Брати Йосипа заздрили йому і продали його у рабство до Єгипту. За цей вчинок їм довелося постраждати від великого голоду. Згодом вони змушені були визнати перевагу Йосипа. Заздрощі зубожили їхнє життя, а заплановане ними лихо не досягло Йосипа. Заздрість – це зброя, подібна до бумерангу, робить більше шкоди атакуючому, ніж тому, на кого нападають. Гаман заздрив розумному Мардохеєві, робив політичні махінації, щоб погубити його. Так він сильно прагнув знищити Мардохея, що з нетерпінням збудував шибеницю для нього. Його трагічну історію читаємо в книзі Естер в сьомому розділі десятому вірші. І повісили Гамана на шибениці, яку він був приготував для Мардохея. Чи багатьом вам довелося потрапити в небажану ситуацію, яку лаштували для іншого? Не одному заздріснику довелося, так би мовити, померти на шибениці заздрощів, котру готував другому. Подивіться навкруги, у вашій же громаді ви знайдете людей, які недолюблюють інших, критично відносяться до Бога та релігії або вороже ставляться до своїх сусідів. Покажіть мені заздрісну людину, яка є щасливою. В ту хвилину, як тільки вона розпочне будувати шибеницю заздрощів, вона стане духовно мертвою. Заздрість була одним із гріхів, який допустив у своє серце Люцифер перед тим, як він перетворився в диявола. Він заздрив Божій силі, вирішив скинути Господа з його престолу і зайняти місце Бога. Тому Бог ненавидить заздрість та недовір'я. Серед гріхів, що спричинили смерть нашому Господу Ісусу Христу, була заздрість. В Євангелії від святого Марка в п'ятнадцятому розділі десятому вірші Слово Боже говорить: первосвященники видали його через заздрощі. Фарисеї та садукеї заздрили, що народ виявив багато уваги Ісусу Христу. Їм було прикро, що великі натовпи збиралися, слухали Його і вважали за якогось героя. Ніби полум'я вогню палила заздрість їхні серця, і вони радилися, як знищити Ісуса. Фарисеї не мали добрих стосунків з садукеями, бо їхні погляди не узгоджувалися в більшості питань. Однак, тому що їхня заздрість була такою сильною, вони об'єднали свою винахідливість, щоб знищити Ісуса Христа, та забули про те, в чому вони розходилися, бо їхні завидющі серця втратили контроль.
Заздрити забороняється Богом, бо це руйнує духовне здоров'я. Не думайте, що заздрощі з'являються лише у вас. В більшій чи меншій мірі вони гніздяться в кожній людині. Навіть апостол Павло, який строго застерігав про їхню небезпеку для християн, колись мав їх сам чимало. Погляньмо в історію життя апостола Павла, яку страшну заздрість мав він перед тим, як стати християнином. Його схопили заздрощі духовного характеру. Він заздрив новій секті людей, що називалися християнами, і його заздрість спалахнула несамовитим гнівом. Він ходив усюди, жорстоко переслідував і нищив християн, але під час каменування Степана побачив, що лице того християнина променіло світлом, котрого він перед тим ніколи не бачив. З цим самим світлом довелося Павлові зустрітися на дорозі до Дамаску, і його заздрість перейшла в гарячу любов та радість. Колишній Павло, розлючений, безсоромний і завидющий, знайшов новий запал у житті, коли він залишив свою заздрість і почав служити Спасителю. Зустріч Павла з Христом зробила його щасливим, визволила від тих ворожих і темних сил, від духа заздрості. Дорогі слухачі, тепер давайте подивимось в історію життя царя Саула. Якщо ви маєте Біблію, то прошу прочитайте першу, другу книгу Самуїла, і ви побачите, яку велику заздрість мав цар Саул до Давида. А тепер прошу вислухати досить цікаву історію за царя Саула і Давида. Я прочитаю з першої книги Самуїла, вісімнадцятий розділ, з шостого по п'ятнадцятий вірш. І сталося другого дня, і напав злий дух на Саула, і він став несамовитий у себе вдома, а Давид грав своєю рукою, як щоденно, а в Сауловій руці був спис. І кинув Саул списа, кажучи про себе, ударив Давида і приб'ю його до стіни. Та Давид два рази ухилився від нього. І боявся Саул Давида, бо з ним був Господь, а від Саула він відступив. І віддалив його Саул від себе, і настановив його собі тисячником, і він виходив на війни і вертався перед народом. І мав Давид поводження в усіх дорогах своїх, і з ним був Господь. І побачив Саул, що той має велике поводження, і налякався його. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то виходили жінки зо всіх Ізраїлевих міст, щоб співати та танцювати назустріч царя Саула із бубнами, із радістю та з цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали, та й казали: Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому, і він сказав: Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі, йому бракує ще тільки царювання. І від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида.
І цар Саул постановив у своєму серці вбити Давида. Він послав своїх вірних військових слуг, щоб спіймали Давида і привели до нього. Але хоч як довго Саул ганявся за ним, Господь завжди був з Давидом і його захищав. На війні з филистимлянами цар Саул і два його сини загинули. Бачите, до чого призводить людину заздрість? Таких прикладів з Біблії, з життя королів та багатьох інших людей є дуже багато. Заздрість – страшна духовна хвороба. Це смертельний гріх для душі. Вона нищить здоров'я, руйнує життя людини. Слово Боже досить ясно говорить: хто має заздрість у своєму серці, Царства Божого не наслідує. Це означає, що на таку людину чекають вічні муки і страждання у пеклі. Якщо заздрість є страшною духовною хворобою, то її треба берегтися як отруйної змії. Коли б ви дізналися, що туберкульозні бактерії розвиваються у вашому тілі, ви б не пошкодували часу, зусиль і грошей, щоб позбутися їх. Однак є багато людей, заражених отруйною смертельною заздрістю, і вони нічого не роблять, щоб рятувати себе. В очах Божих заздрість є гидкою і пагубною, як відкрита розпуста. Вона є одним із сімнадцяти тілесних гріхів, вказаних апостолом Павлом у посланні до Галатів, і прирівнюється до перелюбу, вбивства, блуду та п'янства. Заздрість поширена більш від будь-якого із цих гріхів, а провідники занадто рідко попереджують народ про її руйнуючу силу. Хоча заздрість не заборонена державним законом, але цим злом насичене сучасне життя. Господь різко засуджує його. Святий апостол Яків у п'ятому розділі дев'ятому вірші написав такі слова: «Не нарікайте один на одного, брати, щоб вас не було осуджено. Ось суддя перед дверима стоїть». Заздрість заборонена Богом ще й тому, що вона позбавляє людей радості, щастя та вдоволення життям. Доки заздрість сидітиме в серці, неможливо мати спокій та задоволення. Я бачив багатьох людей, життя котрих було наповнене гіркотою, жорстокістю, розладом і навіть фізичними недугами, що були прямим наслідком заздрощів. Заздрість гасить у людині ефективність праці і безсумнівно може будь-якій особі зруйнувати служіння Богу. Вона спричиняє розлад фізичного здоров'я через нервові напруження, котрі створює. Заздрість відірве від спілкування людини з Богом. Для того, хто носить заздрощі у своїй душі, не існує можливості встановити зв'язок з Богом. Якщо ви не належите до християн і своє серце та життя ніколи не віддавали Господу, це є ознакою того, що гріх розділяє вас з Богом.
Вам необхідно розкаятися за цей гріх і прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем. Тоді ви зможете дістати нову натуру і перемогу над заздрістю. Якщо ж християнин чи християнка а затає у серці заздрість, тоді це означає, що ви не маєте контакту з Богом і ви не живете переможним життям християнина. Оскільки Господь гидує і ненавидить заздрість, Він не може вас благословляти доти, поки ви не позбудетеся її. Англійський драматург Шекспір близько підійшов до цієї правди, коли сказав про одного завидющого у своїй п'єсі: «О ні, сокира ката далеко не так гостра, як твоя ревна заздрість». Заздрість роз'єднує людину з Богом та її ближніми. Заздрість стає духовною проказою, котра відокремить їх від приятелів та дружби з Господом. Особи, винні у цьому гріхові, будуть осуджені. Біблія попереджує про те, що колись нам треба буде явитися на суд Божий і дати звіт за всі приховані у серці заздрісні думки. У багатьох із вас стоїть питання, як мені позбутися згубного гріха, що обкрадає мою душу, псує здоров'я та руйнує моє життя? Які ж є методи чи способи, щоб до свого серця не допустити ворожих сил, які несуть заздрість? Зі свого власного досвіду я знаю, що найкращий спосіб – це дякувати Богу за те, що хтось має кращий дім, чи нове авто, чи якусь іншу матеріальну річ. Пригадую, одного разу ми з дружиною їхали відвідати наших знайомих. Ти диви, який гарний дім збудували, набагато кращий, ніж ми маємо, говорить дружина. Слава Богу, що вони живуть у такому домі. Вони для цього тяжко працювали. А я дякую Богові і за наш дім, він також не є поганий. Коли ми будемо дякувати Богу за ті речі, що ми маємо, і радіти з того, що сусід купив нове авто чи побудував гарний дім, то ми не матимемо у серці місця для духу заздрості. У першому листі святого апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, восьмий вірш, Слово Боже говорить: а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Як багато сьогодні християн нарікають та мають заздрість в своєму серці. А чому не подумати, що мільйони людей голодують, тисячі помирають з голоду, не мають притулку, сплять на вулицях, під мостами, у тунелях, парках і скрізь? У Бразилії чотири мільйони дітей не мають притулку і сплять, де прийдеться. А ти над своєю головою маєш дах, маєш одяг, харчі, здоров'я, і ще нарікаєш і поселив заздрість в своєму серці, що хтось краще за тебе живе. Я раджу повернути твої очі в інший бік і почати дякувати Богу за те, що ти маєш. І тоді та хвороба заздрості не вчепиться за твою душу.
Іншим кроком, щоб позбутися заздрості, є слідуюче. Перше. Перестаньте винуватити інших за ваші невдачі. Зробіть перевірку своєї власної душі, постарайтеся позбутися гріхів, що оплутують вас. Визнання своїх помилок чи хиб не умалить вас, а навпаки, ви станете більшими в очах Бога та інших людей. Друге. Визнайте свою вину в молитві до Бога і залиште той гріх. У першому посланні Івана, у першому розділі, в дев'ятому вірші, Слово Боже говорить так. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити й очистити нас від неправди всілякої. Святий апостол Яків у п'ятому розділі в шостому вірші сказав: «Признавайтеся один перед одним у своїх прогріхах, щоб вам уздоровитися». Багато людей перейшло на дорогу духовного видужання завдяки щирому покаянню в гріхах та молитвах до Бога. Визнайте свої гріхи, розкайтеся і залиште їх. Третє. Відкрийте своє серце для Ісуса Христа і запросіть Його у своє життя. Власними силами ви заздрощів не переможете. Апостол Павло збагнув цю таємницю, коли заявив: «Все я здолаю через Христа, який мене підкріпляє». З розвитком Христової натури у вас давні звички стане легше переборювати. Ви також пізнаєте, що плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння. Четверте. Просіть Духа Святого поселитися у вашому серці, щоб вам допомагав одержувати перемоги. Дорогі слухачі, ви прослухали мою другу проповідь на тему заздрість. Я вірю, що Дух Святий говорив до вашого серця, як позбутися цього страшного гріха. Треба звернутися до Господа Ісуса Христа і запросити Його у своє життя. А тепер я бажаю разом з вами помолитися. Отець Небесний, ми величаємо і славимо Твоє святе ім'я. Отче, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов до свого творіння. Дякуємо, Боже, що Ти зжалився над нами грішниками і послав свого однородженого Сина Ісуса Христа, через якого ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Отче, Ти бачиш ці душі, що моляться у цей час і каються в своїх гріхах. Отче, я прошу і молю, очисти серця від духа заздрості, наповни ті серця духом вдячності. Господи, дай нам сили, щоб ми Тебе славили і дякували Тобі за все, що маємо у нашому житті. Господи, Ти бачиш, скільки хворих людей є на світі через цей дух заздрості. Хто може їх вилікувати? Медицина і лікарі не в змозі їм допомогти. Але ми віримо, що Ти, Господи, маєш силу спасти людину і оздоровити від будь-якої недуги.
Бо Ти є Творець, Ти Господь Всесвіту, для Тебе немає нічого неможливого. А тому, Отче, звертаємося в ці хвилини до Тебе і прошу, нехай чудодійна сила, сила Божа, сила Святого Духа торкнеться кожного хворого тіла, що вірить в Твою божественну силу. Це ми просимо у Тебе, Отче.